Скільки коштує відпочинок на двох дорослих і одну дитину в Італії цього літа? І як наш Марк переносить уже четвертий політ у свої 9 місяців? В загальному ця поїздка саме той бюджетний варіант, коли білети на літак коштували 100 злотих на одну людину, тобто сумарно ми заплатили 500 злотих, оскільки дитина летить безкоштовно. Апартаменти ми взяли біля самого моря mondello і за 3 ночі заплатили 1200 злотих. Харчування 50 євро в день, піца коштує близько 10-15 євро, а макарони або паста від 15 до 20. Лежаки біля моря коштують додатково 20 євро за один день. Оренда авто 100 євро на 3 дні. Страховий поліс. Перевірити і купити його можна онлайн на сайті Hotline Finance. І з промокодом migrant10 ви отримаєте мінус 10% знижки. Тому, не враховуючи додаткових розваг, можна вкластися в суму 700-800 євро. Якщо летите з дитиною, не забувайте також про ось ці пункти. А взагалі перший політ Марка був у січні до Марселя. Наша порада: літайте як можна більше, поки дитина менша. Кожна наступна поїздка буде просто складніша. Після цього польоту ми мали відпочинок у Дубаї в березні місяці і невдалий відпочинок у червні. Чому? Тому що через жару у Марка появилася температура. І тут ми перший раз користалися страховкою. До нас приїхав англомовний лікар, перевірив Марка і виписав необхідні профілактичні процедури. Тому ще раз, нехай не пригодиться, але не забувайте при подорожах оформляти страховий поліс. Перевірити і купити його можна онлайн на сайті Hotline Finance. А які країни ви розглядаєте для бюджетних подорожей? Пишіть в коментарях.